Немає більшого покликання, як захищати рідну землю. Повертаючись сьогодні обличчям до нашої історії, ми свято шануємо пам'ять про ветеранів Другої світової та Афганської війни. Ми з глибокою вдячністю та з великою шаною схиляємо голови перед героями сучасності, воїнами АТО, героями Небесної Сотні та героями Збройних сил України.
Сьогодні ми згадуємо про справжніх патріотів, героїв, про яких повинно знати і пам'ятати кожне покоління, про героїзм та мужність українських добровольців, які з початку подій на сході України в 2014 році пішли на фронт і прийняли удар ворога на себе.
Хто ж такі добровольці? Це люди, включно створені для своєї рідної України. Вони різні за віком, професією, не чекаючи повістки з воєнкомату, залишивши сім'ї, роботу, стали на захист рідної держави. Бо майбутнє України для них понад усе.
Вони не вагались ні дня, ні хвилини і не сумнівались, що правда за ними, схилену голову швидко підняли і на майдані людей об'єднали. Зброя і прапор, гімн і калина, тризуб і стрічка в руках жовто-синя, образ, духовність і віра єдина, зброя, любов до своєї країни. Тільки щоб не даремно небесна сотня у небо, тільки щоб не забути, їх не повернути, тільки щоб не даремно небесна сотня у небо, тільки щоб не забути, їх не повернути. На серці так гірко і кров на бруківку, кулі літають, щити пробивають, чорної сажа очі з'їдає, їх не зупиниш, все більше єднає. Зброя і прапор, гімн і калина, тризуб і стрічка в руках жовто-синя, образ, духовність і віра єдина, зброя, любов до своєї країни.
Тільки щоб не даремно небесна сотня у небо, тільки щоб не забути, їх не повернути, тільки щоб не даремно небесна сотня у небо, тільки щоб не забути, їх не повернути. Мати ридає, вже сина немає, сотні у небо душею злітає, як я без тебе, рідненький мій сину, мамо, життя я віддав за Вкраїну.
Дорогі наші захисники, ми, підростаюче покоління, обіцяємо рівнятися на вас, стати справжніми патріотами своєї держави та боротися за славу, честь і за народ.